Вітаю! Сьогоднішній наш тест-драйв я хотів почати з фрази Рауль Чілачава і Changan, але потім зрозумів, що фонетично це буде трошки складно, тому починаємо за класикою. Вітаю, мене звати Рауль, ви дивитесь проект «Двікінськисили». Сьогодні ми тестуємо Changan C S тридцять п'ять New. Отже, зустрічайте справжній азійський тигр. І я тут абсолютно не намагаюся натягнути змію на глобус, тому що на сьогодні компанія Changan, китайська компанія, продає в світі два мільйони триста автомобілів в рік. два мільйони триста тисяч автомобілів в рік. Щоб ви зрозуміли, наскільки це багато, наша улюблена компанія Mitsubishi в минулому році продала менше мільйона своїх авто. Сьогодні Changan входить в четвірку автовиробників Китаю, і це серйозна, потужна сила. З поганого, Changan має завод в Росії. В Україні представництво стверджує, що всі автомобілі Changan, які постачаються в Україну, виробляються саме в Китаї, а не в Росії. Чи купляти вам цей автомобіль, чи не купляти цей автомобіль з патріотичних міркувань, вирішувати вам. Ми сьогодні говоримо тільки про те, що цей автомобіль присутній на українському ринку, і розбираємося в його технічних характеристиках. В перекладі з китайської Changan означає надійність, перевірена часом. Я розумію, що ви вже надивилися тіктоків і очікуєте від мене, що ми будемо тестувати якісь космічні електричні версії цієї марки, але поки що до України вони не доїхали. Тому це автомобіль зі звичайним бензиновим двигуном. Але почнемо ми з дизайну. Я не можу сказати, що у нас якийсь непересічний видатний дизайн. Автомобіль виглядає достатньо вторинно і повторює усі європейські та азійські тренди. Хоча, якщо ми зараз почнемо згадувати прізвища людей, які працюють в дизайнерських бюро Чангана, ви здивуєтесь, там, е, всесвітньо відомі європейські та японські дизайнери. Тим не менш, перед нами доволі бюджетний автомобіль, який намагалися зробити дуже приємним і, в принципі, симпатичним. Де в чому, мені здається, вдалося. В першу чергу, подивіться, у нас тут класна лед-оптика. Якщо ми говоримо про велику радіаторну решітку, вона в тренді, як у японців або у корейців. Згадуємо Lexus, згадуємо Hyundai Palisade і одразу думаємо про те, як це все виглядає на китайському автомобілі. Коли я дивлюся на цей логотип, я одразу, до речі, згадую японську Акуру. Тепер дивимося на автомобіль збоку. Звичайно, йому намагалися надати риси справжнього ес ю ві. У нас великі пластикові накладки. У нас, до речі, доволі великий кліренс. Я ще не дивився на характеристики, але мені здається, що як мінімум вісімнадцять, а може і двадцять сантиметрів у нас дорожній просвіт. Звичайно, трошки дивують ось ці накладки. Мені просто здається іноді, що десь є кнопка, ви її натискаєте, виїжджають ось ці ручки, і коли наш передньопривідний автомобіль, а він передньопривідний десь застряв, четверо китайців, великих кремезних, підійшло, підняло автомобіль і трошки віднесли з того місця, де він застряг. Доволі цікаве або незвичайне дизайнерське рішення, але в цілому треба сказати, що автомобіль у мене з дизайнерської точки зору ніякої відрази не викликає. А от задня частина Changan C S тридцять п'ять Plus – це просто тріумф лед оптики. Пам'ятайте про те, що цей автомобіль, його вартість починається в базовій комплектації від дев'ятисот тисяч гривень, а закінчується десь на позначці один мільйон, якщо я все правильно пам'ятаю, сімдесят дев'ять тисяч. І за ці гроші ви отримуєте ось таку класну оптику. Окрім цього, хотів вам сказати, що ми також маємо електропривід багажника, але насправді ні. Просто ми два рази натискаємо на кнопку, багажне відділення у нас відкривається і далі фізичний труд. Тут прийшов подарунок до нас, але це не так важливо. Важливо, що у цьому автомобілі, ну, я б не сказав, що гігантський багажник, але, ну, у нас складні задні сидіння, у нас є спеціальний коврик, це також допомагає в житті та в сільському господарстві. І у нас є що? У нас є кришечка. Приблизно ось так це все виглядає. Добре. Забув вам сказати, у нас є релінги і величезна панорамна стеля. Окрема історія – це колеса або колеса. Чесно кажучи, я ніколи не можу правильно згадати наголос, але точно вам можу сказати, що це вісімнадцяті диски, а на попередньому C S стояли дев'ятнадцяті. Ми зараз на це все дивилися і прийшли до думки, що, звичайно, практично використовувати вісімнадцяті, але дев'ятнадцяті це буде гарно і потужно. Ну що, наша улюблена рубрика, подивимося, що у нас під капотом. Так, і як це відкрити інтуїтивно. До речі, інтуїтивно все одразу знайшов. Капот важкий, пам'ятайте про те, що він залізний, ніякого алюмінія. Все по-чесному, як ви любите. І, ну, бачите, нічого не скрипить. Отже. Отже, Все закрито пластиковою кришкою, все виглядає, ну, чесно кажучи, не по-японськи, а більш по-німецьки, тому що, тому що ніде нічого не стирчить. Все гарно. Також зверніть увагу, що у нас доволі якісна шумоізоляція і навіть з логотипом марки. А зараз невеличка рекламна пауза. Якщо вам треба придбати автоцивілку, то я вам рекомендую скористатися онлайн-сервісом Hotline Finance. По-перше, це зручно. Тут ви можете знайти свою улюблену страхову, порівняти ціни, порівняти пропозицію і все оформити вигідно та швидко. Зробити це дуже легко і швидко, тому що для цього вам лише потрібен смартфон та інтернет. Скоріше за все, у вас вже є цей додаток в телефоні. Якщо нема, ви можете його скачати буквально за одну хвилину. Після цього також абсолютно легко за п'ять хвилин ви можете придбати собі автоцивілку, а завдяки моєму промокоду два H P десять ця сама автоцивілка буде для вас ще дешевшою. І родзинка на цьому тортику полягає в тому, що як тільки ви оформили свою автоцивілку, ця інформація є не тільки в Hotline Finance, ця інформація є у вас на імейлі. І якщо вас зупинить поліцейський для того, щоб перевірити ваші документи, не треба боятися, не треба лякатися, не треба думати, де роздрукувати цей документ, тому що він у вас вже є у вашому мобільному телефоні. Користуйтесь. Отже, другий ряд сидінь Changan. Мій зріст метр дев'яносто, водійське сидіння налаштовано під мене. Мої коліна доторкаються до спинки сидінь, але воно м'яке і коліна не впираються. З речей, які мені не подобаються, дуже вертикально встановлені ці самі спинки. Відрегулювати ми їх не можемо, можемо просто скласти, коли нам треба збільшити обсяг нашого багажника. Що мені подобається? У нас є підлокіття, два підстаканника і підігрів сидінь. Кнопка одна на все сидіння, але можна регулювати нагрів. Є два рівні. В принципі, це вся історія про заднє сидіння Changan. Також хотів би наголосити на тому, що тут дійсно величезна панорамна стеля, і це, звичайно, додає відчуття великого або достатнього життєвого простору всередині автомобіля. Отже, водійське сидіння Changan. В принципі, місце для голови є. Мені здається, що тут трошки вузькувато, але не будемо забувати, що я важу сто кілограмів і, можливо, мені треба обирати автомобіль трошки більше. Кермо у нас просто під спорт, трошки зрізано, і це означає, що можна під'їдати і важити не тільки сто кілограмів, а може сто десять, сто двадцять. Ну, і мені тут здається, що є куди рости десь до ста сорока кілограмів, і потім вже тільки кермо треба буде переробляти на штурвал. Все в салоні дуже лаконічно, мало кнопок.
Чому мало? Все просто. Звичайно, у нас є два великі кольорові монітори. У нас є мультимедійна система, це монітор, і у нас є щиток приладів, це також монітор. Далі будемо розбиратися, чи можна сюди під'єднати Android Auto та Apple CarPlay. Точно я бачу, що ми можемо під'єднати Bluetooth. Є багато різних налаштувань, є тобі пропозиція під'єднатися до навігації, але це все, мабуть, доведеться робити за допомогою мобільного телефона. Але ще раз кажу, треба буде з цим розібратися більш детально. Центральна консоль, ось така незвичайна ручка, це дизайнерське рішення, воно, мабуть, все-таки повинно натякати на певні позашляхові можливості цього автомобіля або на його мужність, маскулінність і так далі. Мені насправді подобається ось такий аскетичний дизайн. Я зараз просто для вас порахую кнопки, які ви можете знайти на центральній консолі. Це у нас кнопки дві підігріва сидінь, це у нас кнопка активації ручного гальма, це у нас кнопки, які відповідають за клімат-контроль, він тут є. І цих кнопок тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тобто вісім кнопок, плюс дві кнопки, плюс одна, одинадцять кнопок на центральній консолі. І це при тому, що автомобіль доволі непогано укомплектовано. Звичайно, у нас також є мультифункціональне кермо, яке також керує певними важливими для нас функціями. Особливо мені сподобалося, що в такому не дуже дорогому автомобілі у нас є навіть індукційна зарядка. Що стосується вентиляції, ну це гарне дизайнерське рішення, тут питань ніяких нема. Є ось таке відділення, є підлокіття доволі зручне, але воно жодним чином не регулюється. Все це покрито там, де треба. Мені здається, що це штучна шкіра, хоча коли я торкаюся керма, мені здається, що це вже шкіра справжня. Зручно сидіти в цьому автомобілі, таке враження, що ти в такому зручному кокпіті. Зараз я увімкнув буквально на хвилинку підігрів сидінь і вже все працює, підігріває. Це означає, що непогано працює цей підігрів. З дизайнерської точки зору, як мені здається, тут все непогано. Я згадав про замінник шкіри, але також хотів би вам сказати, що тут дуже багато звичайного дерев'яного пластика. Він не м'який і, в принципі, в принципі, іноді люди вважають, що коли такого пластика дерев'яного багато, це натякає на те, що автомобіль у нас бюджетний. В принципі, я з ними погоджуюся, і мені б хотілося, щоб тут було більше пластика м'якого або навіть просто шкіри.
Я не хочу сказати, що я шокований цим автомобілем, але треба сказати відверто, я приємно здивований. Changan дивує практично усіма своїми характеристиками. Ну, яким чином дивує і чому я трошки шокований? Насправді ми завжди очікуємо від китайських автомобілів деякої меншовартості і, можна так сказати, завжди порівнювали китайські автомобілі зі справжніми автомобілями. Справжні – це європейські для нас, японські, ну і трошки американські. Але ось цей автомобіль – це вже історія про те, що він в масовому сегменті абсолютно легко може конкурувати, чесно кажучи, із Фордом, із Хондою, із Тойотою і з багатьма іншими. Але, звичайно, не за усіма параметрами. Якщо ми говоримо про надійність, якщо ми говоримо про витривалість, якщо ми говоримо про силу бренда, про авторитет бренда, про те бажання, коли люди за гроші хочуть придбати собі якийсь гарненький логотип, що певним чином про тебе розповідає. Якщо ти їдеш на автомобілі з логотипом Mercedes, це одна історія, на автомобілі з логотипом бі ем ве це інша історія. Ну, а з логотипом від Changan, ну, це вже третя історія. Але ми повертаємося до технічних характеристик. Отже, наш автомобіль, ще раз нагадаю, має розміри десь між Volkswagen T-Roc та Volkswagen Tiguan. По характеристикам: один і чотири турбо, бензиновий двигун, коробка перемикань з двома щепленнями, сім ді сі ті, тут сім передач. Все це співпрацює настільки якісно, що в мене виникає відчуття, що я їду на класному європейському автомобілі рівня того ж Volkswagen T-Roc або Honda ейч ар ві. Двигун дуже пруткий, взагалі тут велика проблема стартувати плавно і стартувати повільно, тому що автомобіль, знаєте, такого тер'єрного типу, він одразу хоче кудись нестися, він одразу зривається з місця, і тут треба бути, чесно кажучи, просто обережним, навіть коли ви торкаєтеся з місця в режимі драйв. Далі у нас передньопривідний автомобіль Changan. Я, в принципі, не знаю, чи бувають повнопривідні версії, але для нас це не принципово. У нас тут гарний кліренс, а що найголовніше, у нас тут просто неймовірна класна підвіска. Ось такою підвіска виглядає в Toyota Camry, ось такою підвіска колись виглядала в Toyota рав чотири. Вона неймовірно енергоємна, вона тиха. В цій підвісці немає ніяких пустотних звуків, і ця підвіска з легкістю може впоратися з будь-яким асфальтовим бездоріжжям. Дуже приємна річ. Що стосується керованості автомобіля, ви знаєте, я на цьому авто проїхав десь два тижні.
І всі два тижні думав, що позаду в мене багаторичажна підвіска, хоча насправді це торсіонна напівзалежна підвіска. І це повинно було впливати на керованість авто. Але ні, такого не сталося. Дехто може сказати, це тому, що ти не їхав швидко. На цьому автомобілі весь час ти хочеш їхати швидко. Цей автомобіль тебе провокує. Це зараз я їду, пишу вам а, стендапи, і мене то обганяє, то переганяє автомобіль марки Ланос. Але ми їдемо в місті, я тут повинен їхати п'ятдесят кілометрів на годину, пам'ятати про камери і так далі, і так далі. Максимальна швидкість цього автомобіля двісті кілометрів на годину. Я їздив на цьому авто за містом, для нього автобанівська швидкість сто тридцять – це взагалі ніщо. Він з легкістю може тримати дорогу і на ста п'ятдесяти, і на ста шістдесяти кілометрів на годину. І при цьому цей автомобіль не буде тобі подавати ніяких сигналів про те, слухай, це небезпечно, це страшно, ти повинен розуміти, що ти їдеш на недоавтомобілі. В випадку з Changan ви взагалі повинні забути про такий термін, як недоавтомобіль. Це дуже сучасний, зрозумілий автомобіль, але якось так сталося, що його виробляють в Китаї. На це в мене є відповідь. Його виробляють в Китаї. Історія цього автомобіля повністю пов'язана з Китаєм, але насправді сьогодні в цій марці і над цією моделлю працювали виключно японці та європейці. Європейці, які створювали Гольф, європейці, які працювали над проектами Audi та Porsche, і японці, які створювали Toyota. Це все я відчуваю в цьому автомобілі. Вони поділилися своїм досвідом, а за наявності грошей у Changan створили класний автомобіль для мас-маркета. Всередині у нас теж все непогано. Шкіряне кермо, у нас шкіряна ручка, у нас класне підлокіття. Подивіться на торпеду автомобіля. У нас два класних кольорових монітори. Мультимедіа у нас десять дюймів. Так, тут я не знайшов Apple CarPlay і Android Auto, але принаймні є Bluetooth, і ви з легкістю можете приєднати свій мобільний телефон. Але я признаю, це недолік. З аргументів на користь цього автомобіля знов-таки камера заднього виду, і вона є не гіршою, аніж у Volkswagen Touareg. І це, звичайно, я тролю сам себе. Я забув вам в тесті про Touareg сказати, що в новому Touareg у нас жахлива камера, але це вона для Touareg за вісімдесят тисяч жахлива. Якщо ми говоримо про Changan, то камера абсолютно прийнятна і, чесно кажучи, мені здається, що тут вона все-таки більш якісніша. Шумоізоляція в автомобілі для цього класу автомобілів абсолютно класна.
У нас є клімат-контроль, у нас є круїз-контроль, у нас, я казав, є лед-фари, і ви бачили ці лед-фари. Ще цікаво, що тут є іонізація повітря і навіть повітряний вугольний фільтр. Це говорить про те, що з увагою ставилися до деталей і дуже якісно спілкувалися з споживачами, які казали, що вони хочуть. Я знаю багато людей в Україні, які сьогодні в свої японські та європейські автомобілі, старі автомобілі, намагаються поставити якісні повітряні фільтри. Ну, це ще тому, що вони трошки раніше повністю вирізали собі каталізатори, і тепер вони платять свою ціну, споживаючи Євро два, яке абсолютно безперешкодно надходить в ваш автомобіль. Тому купляють фільтри. Думаю, що в інших країнах цієї проблеми немає, тому що достатньо звичайного, бо там і Євро п'ять, і Євро шість. До речі, Changan відповідає нормам Євро шість. Продавці в Україні, це, до речі, японці, стверджують, що Changan один з небагатьох, а може єдиний китайський бренд, який пройшов сертифікацію в Європейському Союзі. В принципі, я схильний довіряти цій інформації, тому що автомобіль дійсно виглядає європейським. Я більше вам того скажу, якщо сьогодні тут вам замінити логотипи і поставити логотип Honda, Toyota або Volkswagen, ну, думаю, що вісімдесят відсотків людей скажуть, ну да, нормальний, абсолютно спокійний бюджетний автомобіль, тут є все, що нам потрібно, і навіть більше. Пам'ятайте про те, що, наприклад, в подібній комплектації з подібними характеристиками той же японець або європеєць буде коштувати як мінімум на десять тисяч доларів більше. Взагалі, ще раз нагадаю, що цей автомобіль в максимальній комплектації буде коштувати двадцять євро, а в немаксимальній можна знайти і за вісімнадцять-дев'ятнадцять. І це дуже конкурентна ціна за такі характеристики. Звичайно, хтось з вас може сказати, що Рауль – це людина, якій дали гроші, і зараз вона за гроші вам хвалить Changan. Моя відповідь проста. У вас є можливість заїхати в автосалон, попросити цей автомобіль на тест-драйв, взяти мобільний телефон і довести, що все, що я вам розповідав, це тотальна, повна і беззаперечна брехня, що автомобіль хлам, шумоізоляції нема, вона не їде, підвіска не ергоємна і шкіри тут немає, моніторів також. Спробуйте, і потім ми з вами на цю тему поговоримо. Також не забувайте, що я практично двадцять років займаюся автомобільною журналістикою.
І чи готовий я за якісь гроші зараз вбити свою репутацію заради того, щоб у компанії Changan в Україні були гарні продажі. Але, чесно кажучи, за всю історію існування проекту «Двікінські сили» та «Автопілот» або «Автопілот-тест» жодного разу я не бачив ніякого атракціону щедрот з боку автовиробників. Особливо мені подобаються історії, це вже трошки офтоп, коли споживачі кажуть, знаєте, він хвалить цю машину, тому що йому дали гроші люди, які торгують цими автомобілями, а якщо він сварить якусь машину, то дали конкуренти. Повірте мені, я на цьому ринку автомобільному знаю усіх автомобільних журналістів, жодному з нас нікому і ніколи жоден з конкурентів не давав ніяких грошей, навіть, знаєте, шоколадку не давав для того, щоб ми щось розповідали погане про іншого конкурента. Це справжня дурня, просто повірте мені, або запитайте інших журналістів. Зараз я зупинився на світлофорі. Хотів би сказати, що у нас тут є електричні гальма, у нас мультифункціональне кермо, у нас щиток приладів теж це графічний дисплей. Він мені не дуже подобається, тому що я, чесно кажучи, намагався без інструкції тут щось перемикати, і в мене практично нічого не вийшло. Тут над цим щитком працювала якась надлюдська істота, тому що, в принципі, інтуїтивно я тут нічого особливо зробити не можу. Можу тільки увімкнути круїз-контроль і спробувати перемкнути музичну систему. Тут є зміна дизайну головного щитка приладів. Я намагаюся це зробити, коли їду. В мене нічого не виходить, це якась справжня катастрофа. Я натискаю. Тут є техноспорт популярний, натискаю персоналізація, і я вилітаю з цього меню. Ну, коротше, все повинно працювати інтуїтивно. Я не хочу брати в руки інструкцію, я не хочу зупиняти автомобіль і сидіти і намагатися зрозуміти, як вони це зробили. Хлопці, ми всі користуємося телефонами. Є Android, є Apple. Ми всі користуємося мас-маркетом, автомобілями Tesla, автомобілями Toyota, автомобілями Honda. Є певні стандарти і підходи. Та просто скопіюйте, якщо ви все копіюєте. Або, як ви зараз це робите, ви купили дизайнера, ви купили людину, яка знає, що таке ергономіка, ви купили людину, яка розуміє, які потрібні двигуни і коробки перемикань, ви купили людину, яка може налаштувати вам підвіску. Так купіть вже нарешті людину, яка зможе налаштувати вам мультимедіа.